Вітання, любі друзі! Сьогодні в нас буде а, монстр Вугор Канібал, якого мені задав Володимир. <clears throat> З того, що в мене залишилось, він буде найважчий. А, ну так планується, що він буде найважчий, але подивимось. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно вирушити на канал Гент-Тернезен і зловити і відпустити п'ять вугрів. А, їх можна забрати, нарватися на штраф, але по квесту треба саме зловити і відпустити. За це нам дадуть ляльку вугра, наживку, і на цю наживку теж треба буде ловити а, того монстра. Значить, ліцензія є, на цій локації я ще не був, принаймні з цього аккаунта. Був на цій локації на цьому, на аккаунті The Fisherman. Fishing Planet, там я був, обловив цю локацію, не закрив, але види риб зловив там всі. Грав на стрімах. Значить так, йдемо на цю праву сторону. Тут, в принципі, без різниці, де будете ловити, ловиться тут скрізь. Так. Ось тут, наприклад, я собі присяду. Так, на що я буду ловити? Я кладу гачки великі, два нуль, тому що я хочу спробувати, можливо, поки я зловлю цих п'ять вугрів, мені прийде унік. Так як тут є унікальний вугор, а мені, в мене ціль на стрімах обловити всі локації, виловити усі, закрити під галочку всі локації. Тому я кладу два нуль суто для того, щоб можливо, можливо мені прийде унік, з надією на те, ви кладіть гачки один, максимум один нуль. Більше не треба. На що я буду ловити? На м'ясо рака, на середні шматки риби, на великі шматки риби, на м'ясо без зубки. На м'ясо без зубки, а він, здається, його не дуже їсть, якщо я не помиляюсь. Да, м'ясо без зубки це на сома я клав. Значить, тут креветки, тут зараз щось придумаю. Живця покладу, просто живця. А, ось так ось. Можете подивитися, що він їсть, нажавши на нього. Ось а, на ресир можна було би, до речі, теж спробувати. Нехай буде живець. А, так, буду ловити на свої топові маконзі. Ви ловіть на те, що маєте. Це риба невелика. Там фідера в дев'ять кіло достатньо, щоб витягти. А, так, де будемо ловити? Де будемо ловити? Та де-небудь. У мене якась тут одна мітка є. Ух ти! А в мене є мітка на канібала. Це хтось з моїх підписників зловив і кинув мені. Дуже вельми вдячний. До речі, на цю же мітку прямо і будемо ловити вугрів. Якщо в мене буде долітати туди. Да, в мене туди не долітає. Моя оснастка, бо це в мене тут, за... тут грузик замалий. Чи ні? Замалий вже вроді міняв. Коротше, треба інші котушки класти, іншу жилу.
Так, а ця долітає. Ось цю ми будемо кидати. Лаказадора не долітає. Бачите, Маконзі доліт... долітає. Десь туди я буду всі свої п'ять вудок і буду закидувати. Так, час, час там добрий, буду надіятися, що мені прийде унік. Я би дуже хотів, щоб він прийшов. Щоб я потім не... Блін, слабо. Щоб я потім не страждав на цих, на стрімах <laughs> з цими уніками. Е, вугрі тут, щоб ловити вугрів, не тільки уніків, а взагалі вугрів, треба кидати тут далеченько, мінімум сорок метрів, щоб ви хоча б звичайних ловили. Тобто тут під берегом десь ви їх не зловите. Кидайте мінімум на сорок метрів, це щоб лише зловити звичайних. А якщо хочете трофі уніків, то там треба дев'яносто плюс метрів кидати. Ось приманка змістилася далеко втекла, це така повадка клювання вугрів. Це вони так клюють. Та-да, привіт-привіт. Нагадую вам за гачки. Використовуйте один або один нуль. Я використовую два з надією на те, що, можливо, мені прийде унік. Тільки через це. Ну, я думаю, не варто затягувати відео. Я нажму на паузу, включу, як хтось клюне, щоб ви бачили. А ви звертайте увагу на час отут ігровий, скільки часу пройшло між паузами. Так, друзі, ось є перша покльовка. А, нагадаю, скажу вам таке... Ой, це щось фігня якась клюнула. Нагадаю вам таке, що я забув перемотати... У, риба зірвалася. Чути? А, перемотуйте на ніч. Вугрі більш активні вночі. Але я забув... Я перше перемотав вже потім. Я просидів десять хвилин, щось в мене не клює, не клює, потім такий, тю, та то ж треба вночі їх ловити. Я ж гаки великі поклав. Бачите, щось клюнуло і дуже сильно поплило в мою сторону. І зірвалося. Хотів вам навіть показати, а не вийшло. Ми тут вітаються. О, щось інше клює. Давай глянемо, що тут інше клює. Так, щось клюнуло. Тягнемо на середні шматки риби.
Так, це в нас вугор. Це у нас звичайний вугор. Відпуск, бачите, нуль. Треба відпустити. Ось, коли відпускаємо, тоді з'являється. Так, я відпишу в чат. Бігом закину цю і візьму третю палку. Давай, бігом, бігом, бігом. Так, і тут щось є. Тут великі шматки риби. Я не пам'ятаю, чи на цій локації є сом, але натяг хороший, бо в мене тут зборка на тридцять дев'ять кілограм приблизно, ну десь може на тридцять п'ять. <clears throat> Щось там велике. Я не пам'ятаю, чи тут є соми. Якщо є соми, то це ще може бути сом. Бо великі шматки риби. Соми на великі шматки риби. Ні, це вугор. Видно по тому, як пливе, що це вугор. А вугор лишає таку за собою е- специфічну... Специфі... Ух ти! І це унік! І це унік! Ага, другий вугор і унік. Є, а, є. То, що я хотів, а, хотів уніка, а, <laughs> зловив уніка, давай бігом, у мене четверта вудка ще. А, так, я ще хочу поставити мітку на уніка, тому треба покласти це сюди, це сюди, є. Так, давай бери бігом. Так, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Жесть, оце унік. Володимир, ти бачив? Унік. А, Володимир мені писав, що уніка важко зловити дуже. Я не спорю, можливо, його дуже важко зловити. Я ще на Зандербагері цього вугра зловив, до речі, другого вугра теж уніка. Що тут зловив уніка з другого? О, це ще й судак, слухайте. Судак звичайний. Так, якась почалась активність риби, до речі. Давай, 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 давай. Вугор ловиться і вдень, але кисло він ловиться вдень, вночі вугор більш активна риба. Так, ще три вугра треба зловити. Три вугра, три... Ще би трофа зловити та й закрити вугра на цій локації було би прикольно. Ха, правда? Це не вугор. Вугор за собою лишає специфічний слід, коли його тя... О, це трофейна камбала. Ну, камбала заберу, нехай буде. Камбала на середні шматки риби. Цікаво. До речі, тепер можна змінити гачки на більш менші. Я ту, отут я поміняю на одиничку. Мені ж тепер не треба уніка. Так що можна і замінити скрізь, але мені впадло. Лишаю так, як є. Я нікуди не спішу.
Яка там глибина у нас? сім і дев'ять, окей. Я нікуди не спішу, жму на паузу собі, чекаю наступних трьох вугрів. Так, щось клюнуло мені на м'ясо рака. Щось так сіпало, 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 не знав я, підсікати, не підсікати. Ці вугрі клюють якось дуже е, підозріло. О, ще щось клюнуло. Так, це вугор, це вже видно. Давай ще троф, давай ще трофа зловлю, закрию. Менше кіло, до речі. Ну ж бо, хто там? Хто там? Це вугор. Видно сразу в нього специфічний слід від води, як його тягнеш за собою. Так, це у нас четвертий. Це у нас четвертий. Ну, ще треба один вугор. Ще один любий вугор, було би добре, якби це був. Кажу, було би добре, якби це був троф, але я і буду задоволений. Я від уніка вже задоволений, все ж, що я хотів, я вже зробив. Ну, ще лише монстра треба зловити тут, та й все. Ну і послідній, походу, вугор. А може і не вугор, це може це камбала. Ні, це не вугор. Це не вугор. Це не послідній, значить. Що це у нас камбала чи що це? Не бачу. Ні, це гостроносик. Це гостроносик трофейний. Ну, нічого. Ще одного вугра зловити це буде вже не так складно. Чекаємо наступних. А ось, друзі, <laughs> ще одна несподіванка. <laughs> Приємна. <laughs> Унікальна річкова камбала на живця номер один. Я кинув маю в сторону, зараз покажу вам мітку. Взагалі якось дуже дивно, але дуже приємно. Так, ось мітка, де вона? Ось мітка, запишіть собі. Тоже вночі. Поміняв я скрізь гачки одинички, ось щось клює, і розкинув тако трошки, вже мені одного вугра залишилось, поміняв на одинички і розкинув вздовж, вздовж самої річки, і якось клюнула на живця камбала. Неочікувано зовсім.
Коротше, два уніка на цій локації закрив. Хе, круто. Так, це послідній вугор. Я вже бачу, що це вугор. Давай, скажи, що ти трофейний. Скажи, що ти. Ні, ти не трофейний. Ну ладно. Відпускаємо вугра. Посліднього. Отримуємо ось таку наживку лялька вугра. <clears throat> Далі. Далі, далі, далі. Місії. Шукайте його біля моста. Його не обов'язково шукати біля моста, скажу сразу. Так, що ми робимо? Ми кладемо назад наші гаки два нуль. Зараз я переобладнаю на павзі це все. Так, є, можна навіть на три нуль класти, але хай буде два нуль, все рівно він зловиться рано чи пізно. Так, скільки нам дали цієї наживки? п'ять штук. Ну от він за п'ять раз він має обов'язково прийти. Зазвичай, а, якщо за, от дали вам п'ять штук, якщо за а, чотири штуки вам не прийшло, то на послідню він має клюнути. Як, як правило, але так може такого і не бути, не знаю. А, тому а, розкидуємо. Зараз лише нагадаю, яка з них ближче чи дальша. Здається, ця, що, да, ця, що ближня ми. Напишу тут е, два нуль. Тут напишу один. Так. А, та, що ближня. Та, що ближня. Закидуємо на ту, що ближня. А, що у нас по часу? А давайте перемотаємо на цю ніч, нехай буде. Довго летить, довго летить, ще й там, мабуть, не попав у кінці. Я підозрюю, що тут вугра можна зловити теж кілька штук. Все залежить від того, як зашвидко він вам клюне. Якщо ви поки будете тягнути одного першого унік, не уніка, а монстра, і можуть клюнути інші. Зазвичай воно так працює в цій грі. Але треба буде підсікти. Ось вже два рази написала, що риба втекла, це вже означає, що вугор підпливав, пробував і втік. От вже третій раз таке. Вилізло нам повідомлення. Так, а цей достане? Цей не достає. Ну, нехай кидає максимум скільки годин.
Тут, здається, монофіл стоїть, треба поміняти його буде на шнур. Тоді будемо й далі кидати, але в тих умовах, яких я його використовую, мені достатньо цього. Не знаю, швид, як зашвидко він прийде. Давайте почекаємо, може пару ігрових хвилин. Якщо не прийде, то я вже нажму на паузу, включусь, як щось клюне. Так, є перший. Перший, перший риб у нас є. Дивимося, що це, не знаю. А, наскільки я знаю, можуть приходити камбали і гостроносики на цю ляльку. Але я не впевнений. Зараз підтягнемо і я по сліду побачу, чи це вугор, чи це не вугор. Ні, це не вугор. Це не вугор, це щось інакше. Це камбала. Окей, камбалу забираємо. Наживки вже немає. Тоді чекаємо клювання на цих вудках. От всього-навсього п'ять ляльок дають. Я всі п'ять насадив і закинув. Очікуємо далі. Я нажму на паузу, щоб не тягнути. Включусь, як щось клюне. А ви слідкуйте за ігровим часом. Так, є вже два клювання. Не знаю, я витягну, не витягну. Думаю, що не успію. Моє зроблю підсічку і буду тягнути далі цю вудку. А, зірвалася, йо, пересете. Мінус одна наживка. Це в нас що, судак? Серйозно? Судак на ляльку вугра? Ну це щось нове. Наживка закінчилась. Коротше, я цю вудку не витягую. Буває таке, що клює ще раз на ту саму вудку, з якої зірвалася риба. Таке буває. Бо я як витягну, то там стане мінус одна наживка, це точно. А, а так нехай постоїть, може там, може клюне. Ну, в будь-якому випадку мені вже нема смислу витягувати, бо буде мінус одна наживка, так хай постоїть. Ото лиш нажав на паузу, зразу клюнуло. Це знову не вугор, я не бачу сліду, да, це знову не вугор. Це знов судак. Ну окей. У мене лишається одна півтора спроби, бо я не знаю на рахунок цієї вудки. Буде тут щось, не буде.
Я цю вудку витягну, бо ця вудка в мене далеко не летить. А перекладу цю наживку на Маконзі. Маконзі летить май далеко і закину на Маконзі. Зараз, зараз, зараз. Так, скидаємо вугра сюди, беремо любу Маконзі, купляємо і закидуємо на мітку. Не пам'ятаю, хто зі мною нею поділився. Той, хто поділився, гарно дякую. Це хтось з моїх підписників точно. На жаль, не пам'ятаю. Ну, звісно, полетіло дуже криво, але, думаю, це великої ролі не грає. Ну що, далі сидимо, на півтора вудки ловимо, це вже, типу, в половину можна рахувати. Очікуємо. Короче, геть нічого не клює більше, лиш пише, приманка змістилася, риба втекла, приманка змістилася, риба втекла. Перемотаю зараз час, бо в мене зараз не цей. Бачите, тут наживка закінчилась. Де мій Маконзі, ось єдиний Маконзі з цим. Бачите, у мене час тут закінчився. Так, а ну-ка подивимося на мітці. Ви його вдень чи вночі ловили? Ну, вечір. Його вдень ловили. Ну, давай я вдень попробую. Хоча він більш активний вночі, сам вугор, але монстра, походу, можна зловити будь-коли. Пробую вдень зранку самого, хоча там був вечір. Ну, не знаю, клюне, не клюне, будемо бачити. Якщо не клюне вугор, а клюне якась інша риба, то швидше всього прийдеться знову ловити п'ять вугрів. А такого в мене ще не було з рибами-монстрами, щоб я повторно робив квест на приманку. Наскільки я знаю, так і є, якщо ти, ну, припустимо, якийсь там на рибу голема, на щуку голема приманку десь поки ловив, втратив, відірвав, то ти ж не будеш, не лишишся без риби монстра. Ти просто береш, робиш ще раз першу частину квесту і отримуєш ще раз приманку. Так? Але поки ти не зловив монстра. Якщо ти вже зловив монстра, ти вже приманку ту не отримаєш. Тому, тому чекаємо, поки клюне. Так, друзі, нарешті клюнуло. Послідній, послідня лялька. Не знаю, ну натяг нормальний, такий як для а, монстра. Зараз підтягну ближче, буде сразу видно по сліду, чи це вугор, чи це не вугор. А, не бачу.
Не бачу, не бачу. Да, це вугор, все, є, це монстр. Е, швидше всього, навряд чи це е, звичайний вугор, це монстр. Нарешті я його зловив. Не так, Володимире, не так його і складно було зловити, скажу. Є в нас послі... Ой, я забув, що, забув, що в мене садок вімкнений. Є в нас вугор канібал. Послідній, ось такий, ось так він виглядає. Гарно. Зараз я зроблю скрін. Ось такий крутий вугор. Так, зараз я вийду звідси, продублюю собі міточку. Гарно дякую тому, хто мені кинув. Можеш написати в коментарях, хто це був, бо я не, чесно, я не пам'ятаю. Пишу тут два нуль. Пишу два нуль. Є. Так, міточка є. Ось можете на паузі глянути собі е, координати. Ось унікальний. І ось камбала. А, де знаходжусь? Ось. Чекай, чекай, чекайте, я звичайно включив Steam. Так, ось тут ви ресаєтесь, ось тут ресаєтесь, стаєте то біля цих кущиків і кидаєте. Ось так. На цьо... Е... Ось і закінчив я. Де моє місце? Ось залишилось в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість монстрів. шість монстрів. Помало-помало рухаюсь я до кінця. Далі піде дослідження, а може майстерність. Колекціювання я не думаю, що є смисл писати. Тут, тут вони робляться самі за собою, колекціонування ці, а от майстерність і дослідження а, варто записати. Що ж, на цьому етапі всім гарно дякую. Не забуваємо, як завжди, підписки, вподобайки, коментарі. А хто хоче підтримати канал гривнею, посилання також є під відео. Гарно всім дякую, всім щасти.